Сорочечку візьму я і нитки кольорові, та затягну гарненько хрестики чудові, і з'являться листочки, квіточки барвисті, всміхнеться над водою калина у намисті. Оживають на білім полотні візерунки, хрестики мої малі, соловейко співає у садку, розправляє крила лебідь у ставку. Вишиваночку біленьку одягну я на свята, покрасуюся на дворі, ой, яка ж бо це краса, українка я мала.
Вітаю всіх! Я рада розказати всім про наше славне свято. Сьогодні вишиванку ми будемо прославляти. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе ти її носи. Цю сорочку мені вишивала материнська ласкава рука, ще квіти по ній розсипала, мов по лузі весна гомінка. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки в пшениці улітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Про вишиту із великою любов'ю сорочку і співається в пісні, яку ви зараз почуєте.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Діти, ми з вами українці. Нас, українців, у всьому світі впізнають за вишитими сорочками, вишиванками. І яких тільки кольорів на них немає. А ви знаєте, що означає кожний колір? Білий колір – колір чистоти, святості. Чорний колір – колір смутку, розлуки, але ще колір землі, родючості, добробуту. Червоний колір зустрічається найчастіше. Він символізує любов, радість. Синій колір – символ жіночої енергії та спокою. Це колір води і неба. Зелений – колір народження та росту. Жовтий – колір сонячної енергії, життя, радості. Дітки, сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву гру. Ми будемо відшукувати кольори на вишиванках та й грати. А грати ми будемо за допомогою свого тіла. Червоний плещемо в долоні. Чорний колір тупотіть ніжками. Синій плескайте по колінках. Жовтий колір стукайте по грудях. Зелений стукаємо кулачок об кулачок. А білий колір ляскаємо пальчиками. Приготувалися?
Молодці! В кого одразу не все вийшло, спробуйте ще раз. Ми вдягли сьогодні вишиванки, символ єдності і доброти, не для чиїсь забаганки, а для себе це зробили ми. Хай сміється доля журавлина, поля розлогим колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливу вашу осявають путь.
На полі золотому волошка зацвітає, і сонечко із неба колося обіймає. Голочка тоненька так гарно вишиває, матуся мене ніжно до серця пригортає. Оживають на білім полотні візерунки, хрестики мої малі, соловейко співає у садку, розправляє крила лебідь у ставку. Вишиваночку біленьку одягну я на свята, покрасуюся на дворі, о, яка ж бо це краса, українка я мала.